Уявіть собі таку ситуацію. Ви сидите на іспиті, перед вами текст, який здається нескінченно складним. Ви починаєте читати, але розумієте, що час минає, а відповіді все ще невідомі. Знайомо? А тепер уявіть, що у вас є інструменти, які дозволять вам не тільки швидко зрозуміти текст, але й впевнено відповісти на запитання. Цікаво, як цього досягнути? Тоді залишайтеся з нами. Привіт! Я Уляна, засновниця The U K Education Consultancy. Мій багаторічний досвід роботи зі студентами показав, що успіх на IELTS Reading – це не лише про знання, але й про правильний підхід. У цьому відео я поділюся з вами секретами, які допоможуть вам працювати з різними типами завдань, перетворивши цей іспит на вашу сильну сторону. Якщо ви готові перетворити виклики на можливості, давайте розпочнемо. А тепер перейдемо до найцікавішого – типів завдань. Уявіть собі, що кожне завдання – це маленька головоломка, яку вам варто скласти. А ви справжній детектив, який знаходить всі підказки, сховані в тексті. Я знаю, що це може здаватися складним, але з правильним підходом кожна з цих головоломок стає розв'язуваною. Перший тип завдань, про який ми поговоримо, це відповідність заголовків до параграфів. Ваша задача тут – знайти ключову думку в кожному параграфі і співставити її з одним із заголовків. Секрет успіху полягає в уважному читанні перших і останніх речень кожного абзацу, оскільки саме в них найчастіше міститься основна ідея. Пам'ятайте, не поспішайте, дайте собі час зрозуміти, про що саме йде мова в кожному абзаці. Завдання на пошук інформації можна порівняти з пошуком скарбів. Тут важливо швидко сканувати текст, виділяючи конкретні деталі або числа, які відповідають запитанню. Не втрачайте час на читання всього тексту, концентруючись на ключових моментах. А тепер розглянемо завдання на true, false, not given. Справжні, хибні та незазначені твердження. Це одні з найбільш підступних завдань. Тому що вам потрібно не лише знайти інформацію в тексті, але й зрозуміти, чи дійсно вона відповідає запитанню. Тут ключове значення мають деталі. Іноді одне слово може змінити сенс тверджень. Завдання з вибором правильної відповіді потребують особливої уваги. Часто два варіанти здаються правильними, але тільки один дійсно відповідає запитанню. Тому важливо повертатися до тексту, щоб переконатися у своєму виборі. Ваші зусилля наближають вас до мети – досягти високого результату на екзамені IELTS. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб бути в курсі нових уроків, та приєднайтеся до нас у наших соціальних мережах, де ви знайдете ще більше корисної інформації. А також переходьте на наш сайт, де на вас чекають безкоштовні ресурси для підготовки до екзамену.